Вітаю вас! Покажу, як на Android швидко відсканувати документ, і для цього не потрібно встановлювати додаткові програми. Для цього вам потрібно лише Google Диск. Якщо у вас встановлений Google Диск, переходимо, відкривається. Вам потрібно обрати плюс, обираємо. Відкривається внизу панель папка «Завантажити», «Сканувати». Відкривається сканування. Відсканували. Далі внизу ми можемо попрацювати з цим документом, обрізати, обернути його, якщо це потрібно, фільтри застосувати, там авто, колір, відтінок, чорно-біле, то подивитися. Далі можемо додати ще документи, скануючи. І також, якщо відсканували, обрізали, відфільтрували, ми тоді обираємо зверху «Готово», тобто зберігається. Зберігається на Google Диску. Ви бачите внизу розташування «Мій диск». Зберігається в форматах автоматично пі ді еф. Ви можете обрати джей пі і джі, як вам зручно. Назву файлу ви можете перейменувати. Мій диск ви теж можете відкрити, якщо у вас є папки, ви можете зберегти в папках. Я скасую, просто збережу. Далі зберегти зверху знову. І відбувається збереження відсканованого документа. Де шукати цей документ? Мій диск відкритий. Вгорі у нас є три лінії горизонтальні, там, де шукати диск, але є три лінії. Це меню. І є розділи «Останнє», «Офлайн», «Кошик». Нам потрібно обрати «Останнє». І ми бачимо відсканований документ. Останнє тринадцять тридцять чотири. Все. Він зберігається на Google Диску, ми можемо відкривати, працювати і відправляти по електронній пошті. Дуже легко і зручно.